Божественну літургію відслужив сьогодні Вселенський патріарх. Святкове богослужіння відбулося у кафедральному соборі на Фанарі у Стамбулі. Там сьогодні перебуває кореспондент ТСН Олександр Загородний. Сашо, кажуть, сьогодні, як ніколи раніше, в Стамбулі багато українських прочан. Як вони туди дісталися? І яка вона святкова літургія у Константинополі, як християни полюбляють називати сучасний Стамбул?
Вітаю, Алло. Христос се рождає і веселого Різдва. Саме ці слова вже прозвучали з вуст Вселенського патріарха. Справді, сьогодні на Фанарі було надзвичайно багато українців. Ну, якщо не половина, то кожен третій прочанин у величезному храмі. Це були українці. Чому саме так? Очевидно, тому що коли людині важко, вона шукає підтримки в друзів, у родичів, а багато хто йде до Бога. Так от, кілька сотень українців не без проблем, але таки дісталися сюди до Стамбула. Кілька сотень українців, які живуть в Туреччині, прийшли до цього храму. І знаєте, важко розказати про літургію. Давайте хоча б кілька секунд послухаємо, як вона проходить і оцей унікальний спів. Я розпитував священників наших, і вони кажуть, що і греки співають ті ж самі і говорять ті ж самі слова, звичайно, що в перекладі, але ну ми так не співаємо. Але знаєте, і наші змогли здивувати Фанар і здивувати Вселенський патріархат, тому що такого різноманіття колядок у них немає. І коли вони це почули, вони просто були здивовані. Давайте послухаємо, як вітали наші діти і наші священники, і як вони колядували.
Ісусик не спить, не дрімає своїми руками, весь світ обіймає і вашу родину, і вашу хатину, і всю Україну. Христос се рождає. Славімо
Його! З Різдвом Христовим та з Новим роком! Хай щастить вам з кожним кроком, хай в хаті вашій щастя віншує. Христос родився, мир вам дарує!
Хочу ще зауважити таку деталь. Вселенський патріарх з українськими прочанами провів дуже багато часу. Він дуже багато з ними спілкувався, він дуже добре знає, яка в нас ситуація. І знаєте, від нього прозвучали дуже конкретні, однозначні слова. Агресія проти України, Росії проти України – це злочин. І, очевидно, ці слова хочу достукатися до тих, можливо, росіян, які йдуть на нашу землю, але вірять в Христа і дослухаються до Вселенського патріарха, який для них є, можливо, знаєте, якоюсь вагомою фігурою. Він однозначно сказав: війна в Україні, і люди, які йдуть війною в Україну і вбивають українців, це гріх. Власне, як це все було, що казав патріарх, як їхали українці, у наступному сюжеті.
Українські прочани таки дісталися до Стамбула. Це була довга дорога через пів України, Румунію та Болгарію.
Ми простояли більше 6 годин на кордоні. І вже почалися якісь такі сумніви закрадатися, але все-таки внутрішній голос сказав, що це паломництво і завжди бувають ці проблеми.
Собор Святого Георгія Вселенський патріарх Варфоломій заходить з посмішкою на обличчі. Він знає, до нього приїхали сотні прочан з України. А ще хор українського духовенства підготував колядки. Але несподівано для місцевих священиків усі українці виявилися одним великим хором. Бо хто з нас не знає, ой, радуйся, земле. Добре поставленим голосам священиків допомагають жіночі і навіть дитячі голоси. Син Божий народився. Українське духовенство передає Вселенському патріарху подарунки – дві ворожі артилерійські гільзи. Їх захопили, коли ворог відступав. Українські художники розмалювали їх традиційними українськими візерунками. Патріарх Варфоломій обіцяє, вони залишатимуться реліквіями у Вселенському патріархаті, бо символізують змагання українського народу за його свободу. Також Вселенський патріарх повідомляє новину. Український диякон висвячений у Константинополі на священника. Відтепер він постійно служитиме для української громади Стамбула. Далі Вселенський патріарх говорить про найболючіше – про війну в Україні. Слова Варфоломія вкрай однозначні. Він каже, нема жодного виправдання війні, яку розв'язала Росія проти України.
Це вторгнення на територію України Росією є несправедливе, є злочин і є гріх.
Насамкінець Вселенський патріарх благословляє усіх українських прочан.
Тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Над константинопольськими пагорбами звучить наше «Слава Україні!». Очікували, що саме так зустріне патріарх?
Чесно, не очікували, що саме в такій любові, тому що відчувалася оця любов саме патріарха до нас, його оця така отцівська підтримка нашої країни. І це надихає, це дає сили. І от всі українці, всі наші паломники, які повернуться по своїх домівках, вони, звичайно, що цю радість Різдва Христова передадуть для всіх своїх домашніх, ну і, звісно, для наших славних воїнів.
Українське духовенство на знаменитому фанарі у резиденції Вселенського патріарха співає ще кілька українських колядок. Зі Стамбула, Туреччина, Олександр Загородний, Ігор Сірий, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.